Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 665-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом ворог завдав 1 ракетного та 26 авіаційних ударів. Здійснив 87 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Зважаючи на недостатню кількість боєприпасів власного виробництва, російські окупаційні війська вимушені використовувати артилерійські та мінометні заряди низької якості, що поставляються з Північної Кореї. Через незадовільний стан цих боєприпасів трапляються випадки їх розриву прямо у стволах гармат та мінометів окупантів. Це призводить до втрати озброєння та особового складу у російських загарбників. Зокрема, такі випадки зафіксовано в окупаційному угрупуванні військ «Днєпр», яким командує генерал Теплінський.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.